4 червня 2017 року ми разом з вами святкуємо День Українського товариства глухих.
У наступному році буде 85. Це велике свято, тому дозвольте мені привітати вас зі святом і побажати, щоб ви гарно сьогодні провели цей день.
Найперше вітаю вас зі святами, бо сьогодні так Господь сподобив, щоб кілька свят, пов'язаних з нами, співпало в один день. Як вже згадувалось, найперше ми шануємо велике християнське свято Трійці, зішестя Святого Духа на апостолів і заснування нашої організації УТОГ. І я бачу в оцих двох подіях спільність.
Але в цьому році у нас з вами є своя вагома дата. Це дата створення Київської організації Українського товариства глухих. Рівно 100 років тому назад група нечуючих столиці створили свою маленьку організацію. І ось вже на протязі 100 років ця організація мужніла, творила. І на сьогоднішній день ми маємо свою велику громадську організацію, яка захищає інтереси нечуючих міста Києва та Київської області.
Вы, наверное, заметили, что нашим работникам приходится быть не просто переводчиком, не просто председателем ТО, не просто инструктором, а и психологом, и нянькой, и юристом, и адвокатом. Короче говоря, быть универсальным работником. Вы все прекрасно знаете, что киевская организация уже 100 лет работает на благо глухих. Много, очень много сделано. И будет сделано еще больше, если мы будем вместе с вами разом.
Чи я вважаю і сподіваюсь, і впевнена, що ви слідкуєте за роботою Центрального правління на сайті Українського товариства глухих і в газеті, на шпальтах газети «Наше життя». Наша робота відкрита, прозора, ви всі це знаєте, як ми працюємо, як ми рухаємось і як ми продовжуємо гарну справу, яка була створена до нас.
А зараз хочу сказати, дуже було б важко, якби в нас не було таких організацій, я маю на увазі організацій громадських. В нас є Всеукраїнська рада голів обласних організацій, у нас є Всеукраїнська рада директорів підприємств, є Всеукраїнська рада ветеранів, яку очолює Галина Степанівна Мережко, ви всі знаєте. І є молодіжна організація, яку очолює Марія Андрієнко. До цього часу у нас не було Всеукраїнської організації перекладачів жестової мови. І нещодавно, 11-12 травня, ми проводили всеукраїнську і обрали нового голову Всеукраїнської організації перекладачів жестової мови. Запрошую Тетяну Вікторівну Журкову. 84 роки цій асоціації. Я хочу сказати дякую Ірині Іванівні за те, що мені розповіла про культуру нечуючих. Я хочу підтримати з вами зв'язок. І я надіюся, що і цей день святковий, і день зі дня створення УТОГ, він буде продовжуватися і надалі.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Центр української жестової мови культурного центру УТОГ ще досить молодий, нам тільки другий рік, але в нас вже є дуже такі гарні здобутки. Ми в цьому навчальному році випустимо 13-ту групу, така, як скажемо, чортова дюжина, яка нам буде допомагати весь рік цей. І хочу вам сказати, що відрізняється наша, може, школа жестової мови тим, що наші викладачі працюють на базі тих навчальних закладів, де створюються групи, де є люди, які хочуть вчити жестову мову.
Як ви знаєте, газета
Має всеукраїнський статус. Вона виходить не тільки в Києві, а й по всій Україні. А деякі примірники виселяються за кордон.
Володимир Вікторович все своє свідоме життя пропрацював на Київському виробничому об'єднанні «Копоконтакт». Там його трудова біографія, а творча, соціально активна – це музей, який він започаткував, і до сьогоднішнього дня цей музей є взірцем історії українського товариства.
Тримайтеся. А ми всі будемо їм щиро аплодувати за такий прекрасний вишиваний хоровод.